Далі у програмі «Як перемогти терористів та економічну кризу».
Найголовніше – це тактика, і у нашій грі ви навчитесь усім секретам та ще й отримаєте суперзброю.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Act of Aggression та рейтинг найбожевільніших гонок у трійці ігронавта. А просто зараз у фокусі. Doom, WoW, Minecraft, Stalker – ці шедеври стали феноменами. Їх творці отримали мільйонні прибутки, славу та безмежну любов фанатів. Але замість нових шедеврів культові розробники покинули усе та пішли із гейм-індустрії назавжди, що змушує геніальних ігротворців кидати улюблену справу. Про це і піде мова сьогодні у фокусі. Він ніколи не був суперзіркою, як Гейб Ньюел чи Девід Джафі. У Вікіпедії йому присвячена лише коротенька сторінка усього на семи мовах. Зате він засвітився у одній із серії Саус Парку, а журнал Тайм у рейтинзі найвпливовіших людей світу поставив його поруч із Джорджем Бушем, Папою Римським та Боно. Це Роб Пардо, творець Старкрафту, Діабло та Вову.
Роб Пардо был креативным директором студии Blizzard, то есть он был курицей, которая несла золотые яйца, а его игры принесли Blizzard'ам миллиарды. Его проекты и игры стали просто культовыми с миллионами поклонников. Кстати, на тот же WoW подсели абсолютно все американские звезды.
Усі з нетерпінням чекали на його нову, наступну, ще не анонсовану гру під кодовою назвою «Титан», про яку ходили лише чутки. Та пограти у новий проект Роба ігронавтам не судилося.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого Роб Пардо шокував фанатів новиною. Після сімнадцяти років розробки він іде з Blizzard. Сказав, що хоче відпочити і навчитись добре грати у гру Hearthstone. Це, до речі, карткова гра від тих же Blizzard.
Що ж, його право. Роб Пардо заслужив вихід на пенсію. Та фанати упевнені, він безпардонно бреше про причини, з яких був змушений покинути ігрову індустрію.
Невдовзі після його звільнення з Blizzard компанія оголосила, що закриває проект Titan. Це була суперсекретна і надочікувана нова ем ем о, яку розробляли вже десь сім років і над якою, вірогідно, працював Роб Пардо. В принципі, закриття Titan може бути як причиною, так і наслідком будь-якої з трьох версій, чому Роб Пардо пішов з Blizzard. Але правди й досі не знає ніхто.
Конфлікти із керівництвом – розповсюджена причина, через яку культові розробники йдуть. Інший випадок, коли ігротворці одночасно і керівники, як Джон Кармак, творець легендарних шутерів Doom та Quake, що змусило його покинути власне творіння.
Джон Кармак вообще очень странный чувак, авантюрист с самого детства. То есть э, он родился в семье ведущих, но с самого детства у него была просто тяга непреодолимая к компьютерным технологиям. В четырнадцать лет он был арестован за попытку украсть из школы компьютер Apple два.
Але замість того, щоб стати професійним грабіжником, Джон пішов шляхом революціонера. У двадцять один рік він разом із друзями заснував студію ай ді, яка почала розробляти ігри.
Саме він придумав стрілялки Wolf, Doom, Quake і навіть більше написав для них движок, тобто програмний код, який називався ай ді Tech. Кілька разів нові версії ай ді Tech ставали технічними революціями.
Джон Кармак заснував цілий жанр – шутер, який сьогодні найпопулярніший у світі. Таких блокбастерів, як Call of Duty, BioShock, Battlefield та безліч інших просто б не було, якби не він.
Когда-то Кармак сказал, что сюжет в игре должен быть как в порнофильме. Он должен быть, но неважно какой.
Для Джона Кармака саме технології у іграх були на першому місці. Та за двадцять років усе змінилося. Сьогодні геймерам важливіше видовище, ніж технології. І Кармак не зміг із цим змиритися.
Паралельно з розробкою ігор він почав створювати космічні апарати.
Так и не покорив космос, Кармак узнал о Oculus Rift. Загорелся идеей и окончательно ушел из ай ди.
Джон Кармак перестав робити ігри через те, що більше не міг вкладати в них свій технічний геній, та через те, що захопився новітніми технологіями. А от через яке захоплення пішов з індустрії Маркус Персон, і ще один геній, член Менса, організації людей з найвищою ай к'ю у світі та розробник культового Майнкрафту.
Когда девятилетний Маркус Персон создавал свою первую игру, он не думал, что через двадцать пять лет он будет носить бороду и псевдоним Нотч. И даже не надеялся, что на его твиттер подпишется два миллиона человек и его студию Microsoft купит за безумные два с половиной миллиарда долларов.
Маркус вклав у розробку десять тисяч баксів, самотужки продавав Майнкрафт зі свого сайту, аж раптом Майнкрафт став феноменом, який приніс йому сотні мільйонів.
Після Майнкрафт Маркус випустив кілька ігор, успіх яких був, ну, м'яко кажучи, і близько не стояв біля Майнкрафта.
Просто Маркус Персон втомився від спроб перевершити себе, а також від спілкування із надокучливими фанатами. Торік він продав права на Майнкрафт Майкрософту і оголосив, що кидає розробку ігор.
Хто знає, чим він зараз займається, можливо, десь діджеїть, адже Маркус пише електронну музику під псевдонімом Маркус Алексей.
Що ж, причини йти із ігрової індустрії є навіть у культових розробників. Нічого не поробиш, та не варто через це засмучуватися, адже їх шедеври залишаться із нами назавжди, а на їх місця прийдуть нові генії. Можливо, ти якраз один із них. Далі у програмі рейтинг найбожевільніших гонок у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.